Всім доброго дня, це Іван, місто Чернівці, і ми на черговому об'єкті. Це в нас магазин, ми завезли вже рейки 6 метрів, от вони сонячні панелі, це Trina Solar 445 Вт, 27 штук. Будемо монтувати їх на оцей дах. Тут буде 3 ряда по 9 штук. Загальна потужність 12 кВт годин. Звісно, що шпильки, зараз все покажу. Звісно, я розумію, що зараз багато хто буде писати або хоча б думати і жалітись про фальш кріплення, але це не для цього даху. Так, шпильками важче працювати, бо ми їх крутимо одразу в стропіли, не в обрешітку, щоб це було надійно. Але дах старий, це не є надійно на 30 років, що ви їх поставите і забули. А так трішки помучилось, але по-справжньому надійно. Ну і от вам доказ, що крутиться воно не в обрешітку. Ви звук чуєте, що крутиться, да? І от бачите, ніде нічого не вийшло. Але ви не бачите, що шпилька виходить, через те, що воно крутиться одразу у всю велику стропілу. Ви маєте до 15 см дійсно хорошого контакту. Оце вже надійно. Почали вже роботу з рейками. Виставляємо спочатку верхню або нижню, неважливо, на нитку, щоб було максимально рівно. А потім уже всі решта між ними тою ж самою ниткою, щоб воно було все в одній плоскості. Тут є ще трошки роботи, але йде швидко. От воно вже в рейки всі закручені. Далі ми ставимо провода. Їх треба закріпити, щоб вони ніде не болталися, але дуже важливо, щоб це було не всередині рейки, щоб потім воно не пошкодилось, лише збоку або знизу. Виводимо їх всіх в одну сторону, щоб потім воно через гофру заходило всередину в дім, щоб нікому не заважало та ще й було б максимально гарно. Сам монтаж я не став показувати, лише останню панель, щоб ви розуміли, що це дійсно ми ставили, а не хтось інший. Тут все, в принципі, як і на всіх рештах відео. Виставляємо спочатку дві крайні, натягуємо між ними нитку, щоб весь ряд був рівний, і отак і другий, третій ряд. Тут у нас поле з 27 сонячних панелей. І йдемо всередину. Звісно, що ми не забули і про заземлення, от вона по трубі спускається провід вниз, і отуда ми забили три штиря по 1,5 метра. Нержавійка, звісно ж, для заземлення. Біла гофра — це якраз та гофра з проводами, яка заходить всередину, щоб нікому не заважало. Крім того, що надійно, хочу акцентувати вашу увагу, що ще це максимально рівно і гарно, тобто воно нікому візуально не заважає. Паралельно, поки монтували сонячне поле всередині, також проводилась робота, трішки прокомутували щиток, ну, бо було все як завжди, хоча, ну, насправді трішки краще. Поставили наш щит захисту для два сонячних поля і мережевий з реле, ну і інвертор. Провода потягнуло от по гофрі по стіні, воно акуратно, нікому не заважає. Не стали короб ставити, бо буде тут ще малюватися, все робитись ремонт, і от тоді вже поставиться ще додатково в короб, щоб було гарніше. Захист, як зазвичай, провода, звісно, загільзовані, тобто все надійно.
Обов'язковим атрибутом в кінці це ми перевіряємо тепловізором всі контакти, бо, наприклад, от у цьому випадку от видно, що одна фаза дуже сильно перегрівається, тобто у нас дуже сильний перекос. Більшість приладів, тобто холодильників, вони підключені якраз на одну фазу. Це треба розділити. І ми бачимо, і отут він перегрівається, і бачимо, що і на інверторі, ну, ми вже перевіряли, то зараз покажемо вам, що він дійсно більше перегрівається. Так не має бути, бо треба зробити надійно. Зараз будемо знімати і це міняти. Фінішна робота на сьогодні виглядає ось так. Нема поки акумулятора, бо він доїжджає, але власник уже економить, поки світить сонце. Ще раз пройдемося по захисту: два сонячних поля, нагадаю, реле, автомат водорезерва та два автомати для інвертора. Все підписано, все грамотно. Восьма вечора вже, а виробітка ще є більше 1 кВт, а це вже достойно, погодьтеся. Повні цифри буде в іншому відео, тож не пропустіть і побачите, як насправді власник економить свої кошти і не платить за це шалені гроші.